Слава Україні, друзі! Сьогодні приїхав на Закарпаття в якості начальника оперативного штабу і вже маю перші результати. Як то доповідь зі слідчого управління про те, що деякі наші слідчі, які вилучили в наших хлопців цифрові носії, планшети, фотоапарати, мобільні телефони, мають на руках фотографії і зі мною в тому числі, з бойових дій, з подій в період блокування Криму, Чонгару. І недвозначно дають зрозуміти, що при можливості ці фотографії потраплять в руки сепаратистів чи ФСБ. Так от я хочу звернутися до тих людей. Ви знаєте, нам все одно, куди вони потраплять, ті фотографії. В нас у кожного за спиною як мінімум по 2 роки війни. Штаб працює і далі, штаб і буде працювати. І наші хлопці, повторюю слова одного нашого побратима, наші хлопці, які воювали, які клали своє здоров'я на війні, в аеропорту, в пісках, не будуть сидіти в тюрмі. Слава Україні!